Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Двоє постраждалих на Харківщині унаслідок ударів росіян по регіону. В ОВА звітують про обстріли чотирьох населених пунктів. Ворог гатив з артилерії, запускав ударні дрони та каби. Дізнаємося більше про оперативну ситуацію на Харківщині, зокрема, зокрема в обласному центрі. В очільника міста Ігор Терехов з нами на прямому зв'язку. Пане Ігорі, вітаю вас.
Вітаю вас.
Пане Ігоре, розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація в Харкові?
Ну, хочу сказати, що більш-менш спокійна минула ніч, але лунають повітряні тривоги, потрібно бути дуже обережними, прислуховуватися до повітряних тривог. Я завжди це кажу, бо сьогодні неможливо ігнорувати повітряні тривоги, тим паче, що у нас відокремлено місто від всієї області і є система диференційованих протиповітряних тривог для того, щоб люди розуміли, що коли лунає повітряна тривога, потрібно бути дуже обережними і не нехтувати повітряними тривогами.
Минулого тижня тридцять шість разів атакували росіяни Харків. Четверо людей, на жаль, загинуло, п'ятдесят дев'ять поранені. Розкажіть, будь ласка, який стан постраждалих на тепер, скільки людей ще досі в лікарнях?
Ну, на жаль, кількість жертв зросла, і ми маємо, на жаль, втрату. п'ятдесятодинрічний чоловік помер у лікарні. Крім цього, на жаль, загинуло три жінки. Це жінки шістдесят одного року, сорок одного року, шістдесяти дев'яти років, і крім цього чоловік п'ятдесят п'ять років. Тобто ми маємо, на жаль, п'ять людей, які загинули під час цієї жахливої атаки. Крім цього, було дуже багато поранених людей, які перебували і в лікарні, зверталися до лікарів, до карети швидких допомог, які працювали на містах прильоту. На жаль, ми маємо одного чоловіка, який зараз знаходиться у лікарні в стані середньої важкості, інший вже по своїм домівкам відпущений був.
Пане Ігоре, яка ситуація з електропостачанням в Харкові?
Ну, знаєте, ми не відрізняємось від всієї України. Хочу сказати, що у Харкові електропостачання настільки стабільне, наскільки це можливо в таких умовах, в яких ми сьогодні знаходимося, і ми не відрізняємося, як я вже казав, від всієї України і мужньо переносимо всі ці виклики, які є у нас.
Пане Ігоре, енергетичний острів, який працює в Харкові, от як на тепер оцінюєте його ефективність?
Ну, перш за все хочу сказати, що він вже довів свою ефективність. Ми будемо і надалі розбудовувати систему енергетичного острова, і е, ця ефективність, вона доведена життям, і харків'яни це бачать. Я не можу казати вам всі подробиці, але хочу сказати, що сьогодні для всіх нас він відіграє дуже важливу роль для того, щоб ми були з комунальними послугами, з електропостачанням. Ми будемо надалі продовжувати будівництво енергетичного острова. Так, це дуже кропотлива робота, дуже важка робота, дуже е, дорого коштує, але це необхідно в е, умовах і в реаліях війни, в якої ми сьогодні знаходимося, коли практично кожного дня є розтрощення інфраструктури, бо ворог обрав тактику зруйнувати нам генерацію, зруйнувати нам енергетику, залишити місто без всього, без всіх комунальних послуг, але е, дякуючи тому, що є енергетичний остров, дякуючи тому, що ми кожного дня працюємо, і я дуже вдячний сьогодні всім, хто працює. Це, безумовно, наше комунальне підприємство, таке як Харківські теплові мережі, водоканал. До речі, ми об'єднали ці дві, дві комунальні установи, нашим енергетикам, нашим працівникам Д С Н С. Ми сьогодні живемо і працюємо.
Міська влада вже працює над бюджетом міста на наступний рік. Розкажіть, які пріоритети?
Знаєте, дуже важливо, щоб ми е, працювали і у нас був прийнятий бюджет на наступний рік, бо він насправді відображає ту ситуацію в, і умови, в яких ми сьогодні знаходимося. Так, ми себе сьогодні не можемо дозволити е, бюджет розвитку, бо е, цей бюджет буде про стійкість і про людей. І соціальний напрямок цього бюджету, він, безумовно, зберігається. Хочу сказати, пріоритети, які у нас є, це, безумовно, підтримка наших військових частин, бо для нас це дуже важливо, бо від них е, насправді все залежить. Е, крім цього, крім цього, е, продовження будівництва е, того ж енергетичного острова. Крім цього, ми зберігаємо безкоштовний проїзд для людей і вже три роки зберігаємо безкоштовне харчування. І кожного дня люди отримують безкоштовне харчування, це гарячі обіди. Кожного дня приблизно п'ятдесят, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість тисяч людей отримують ці безкоштовне харчування, і нам потрібно зберігати це. Ми будемо в бюджеті е, пропонувати зберегти ці всі соці- соціальні напрямки. Ну, як я вже сказав, безкоштовний проїзд, проїзд в всіх видах громадського транспорту, це метрополітен, це тролейбус, це е, трамваї, це наші муніципальні автобуси. І для нас це е, насправді дуже важливо. Крім цього, будівництво підземних просторів, підземних шкіл, е, підземного дитячого садочка е, і е, підземних лікарень, те, що ми сьогодні робимо. Ну і е, без, безумовно, це відбудова. Е, бо е, таких руйнацій, які зазнало місто Харків, не зазнало жодне велике місто е, в Україні. Для нас дуже важливо сьогодні е, відбудовувати для того, щоб люди бачили, для того, щоб люди поверталися е, до свого рідного міста. Для нас це дуже важливо.
Пане Ігоре, я вам дуже вдячна за ваш час і за цю розмову. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Ігор Терехов, харківський міський голова. Дякую вам.
Дякую.